Добрий день, любі діти! Я дуже рада знову зустрічі з вами. Відгадайте, будь ласка, загадку. Живуть в тісній темниці, без страху темноти, хлоп'ята яснолиці, вогню малі брати, і мають душу щедру, хоч дерева сини. Згораючи, вогонь дають вони. Так, це сірники. На сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про користь вогню, про його небезпеку. Вивчимо правила пожежної безпеки. Діти, а як ви розумієте слово пожежа? Пожежа – це полум'я, яке охоплює і знищує все, що горить. Діти, а як ви думаєте, для чого потрібен вогонь? Він дає тепло, світло. За допомогою вогню ми готуємо їжу. Уявіть собі, як важко було людям, коли в них не було сірників, адже вогонь був завжди. Як же люди видобували вогонь? Тертям дерева по дереву або висіканням іскор ударами камнем об камінь. Існує легенда, що вогонь подарував людям Прометей. Вогонь завжди потрібен людині, бо він дарує тепло і світло. Без вогню людині жилось би важко. Жодного дня ми не можемо без нього обійтися. Як ви розумієте слово електроприлади? Це прилади, які працюють завдяки електриці. Які ви знаєте електроприлади? Всі електроприлади корисні для людей, але водночас вони можуть бути і небезпечними. Як ви гадаєте, в якому випадку вони можуть бути небезпечними? Якщо небезпечно поводитися з електроприладами, то може виникнути пожежа. З вогнем не можна жартувати, бо може статися велике лихо. Якщо пожежа виникла у квартирі, потрібно подзвонити за номером 101.
Як же поводитися при пожежі? Не слід відчиняти вікна, тому що кисень, який надходить зі свіжим повітрям, лише підсилить вогонь. По задимлених коридорах пересувайтеся на колінах або повзком, внизу менше диму. Захищайте органи дихання від диму. Дихайте через мокру ганчірку. Скажіть, а чи знаєте ви, як називається професія, пов'язана з вогнем? Так, це пожежник. Пожежники – захисники життя та здоров'я людей. Їх називають бійцями вогняного фронту, адже щоразу вони вступають в бій з вогняною стихією. Щоб не виникла пожежа, ми всі повинні дотримуватися правил пожежної безпеки. А щоб добре ми запам'ятали ці правила, цьому допоможе нам лічилка. Не вмикай на кухні газ – раз. Не клади в піч дрова – два. В лісі сірників не три – три. Не лишай вогонь в квартирі – 4. Не лягай при свічці спати – 5. Іскра впала на підлогу – погасіть – 6. Зачиніть вікно, коли в небі грім – 7. У грозу під деревом не стійте в лісі – 8. Сірником не забавляйтеся – 9. Пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається «Сигнальники». Я читатиму віршовані ситуації, а ви сигналізуватимете мені. Якщо вогонь друг, то зелений колір, а якщо вогонь ворог, то червоний. Давайте починати. Якщо холоди настали, допоможе нам вогонь. Він розтопить піч у хаті, але ти стій осторонь. Так, в даній ситуації вогонь друг, тому зелений колір. На вогні готують їжу, пиріжки мама пече. Так, правильно, тут теж вогонь друг, зелений колір. На роботі мама й тато, сірники знайшли малята. І не знає дітвора, чим скінчиться може гра. Насправді це дуже небезпечно, і вогонь може стати ворогом, тому червоний колір. Летить ракета в небеса, вогонь із сопла рветься. Ах, такий він сильний, мудрий, дужий, вогонь потрібний людям, друже.
Зелений колір. Не розпалюй сам багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалить, та не просто загасить. Це дуже небезпечно, тому червоний колір. Пам'ятайте кожен з вас, де бензин, мастило, газ, там вогонь не підпускай, спалахне усе і край. Правильно, малята, в цій ситуації тільки червоний колір. Молодці, ви все правильно назвали, дуже гарно попрацювали. Бережіть своє життя і здоров'я тих, хто вас оточує. Не бавтеся, діти, ви з сірниками. Це небезпечно, знають всі тата і мами. І ви пам'ятайте, що це небезпечно. Протипожежні правила знати доречно. Стихію вогнів ти не переможеш один. Не гай часу й скоріш набирай 101. Все, що сьогодні ми з вами згадали, згодиться надовго, на все вам життя. Ці правила знай і виконуй щоденно, щоб вас не торкнулася жодна біда. Тепер ми, друзі, зробимо висновок всі і дружно скажемо пожежі «Ні». До побачення, малята! До наступної зустрічі!